Доброго дня, колеги, шановні українські аграрії. Бачив відео, хлопці вже снігозатримкою займаються. Ну, я бачу тільки в одному результат, де можна це зробити, коли у вас якісь схилові поля, якісь балки, то там, можливо, там і треба робити. Але в своїй практиці я цим не займався. Це дуже така історія риторична. Чи ви заробите, чи нічого ви не заробите з цього, тому що продовжувати якби снігозатримання буде там, де, наприклад, більше снігу виявиться, то там рослина буде менше розвиватися, там буде більше розвиватися, там, де менше було снігу, там така собі історія. Тобто там, де більше снігу, рослинка може ще, як кажуть, буде під снігом, вона не буде вегетацію починати. Там, де без снігу, почне вегетацію раніше, там бачив і прикочують його. Тобто зрозуміло, що не знаю, чесно, це такий, як кажуть, елемент технології дуже риторичний і дуже дискусійний. Дасть воно щось, не дасть. Ну, можливо, щось дасть. Принаймні, на цьому ріпаку у нас тут є кірка, бачите? Кірка є. Але нічого, не бійтеся. Зараз що ви можете допомогти ріпаку, нічого не робити. Оце сьогодні там хлопців попросив, кажу, пару рослин вирвіть мені, щоб ми в стаканчик поставили на прискорене відрощення. Ви знаєте, знайдете там метод прискореного відрощування. Як правило, моноліти ми не рубаємо. Це взагалі це, ну, я не бачу в цьому доцільності. Метод прискореного відрощення, то воно є. А метод монолітів, якщо рубати правильно, це кожних 50 гектарів треба вам вирубати моноліт. Розумієте? Це якщо тут поле там в межах 120 гектарів, це як мінімум 3 моноліти треба вирубати. Хто його буде рубати, якщо, наприклад, в тебе декілька тисяч гектарів? Ну, це таке, знаєш, як то хочеш агрономів позадовбувати, то, можливо, і треба цим займатися. Особливо, якщо там керівники ще з Радянського Союзу, то ті любили обов'язково, що це агрономи шорхають лінолеум у цьому в офісі, як казав мене колись директор, хай йдуть, хоч моноліти порубають. Ну і виїжджає там механізатори, ломи, там, що там, лопати, що тільки не є, щоб його видовбати, той моноліт. Але ми розуміємо, що моноліт сьогодні показав одне, завтра показав друге, і характеризувати моноліт 0,20, ну, 25, ну, 0,25 квадратних метра, ну це я не знаю, що. Ну, комусь, принаймні, щоб агрономи вдома не сиділи, знаєте. Намагаємося цією фігню не займатися, але сьогодні вирубали пару рослин, щоб зрозуміти, ну, морози такі під двадцятку, розумієте, то хто його знає, що тут буде.
З ріпаком. Тобто по снігозатриманню не знаю. Можливо, хтось, у когось солярки коли багато, ви ганяєте. Можливо, щось поможе, можливо, не допоможе. Ну, знаєте, солярка по 62 гривні. А там плюс робота, амортизація, харчування людини. Треба ж щось її похарчувати, вивезти, забрати. То воно вийде не 62 гривні. Там літрів 5-6 на гектар ще вийде солярки. Ну, тобто, я думаю, десь гривень 800 це як мінімум це вийде по витратній частині. Питається, чи ви ліпше зробили, чи не ліпше. Ну, рік покаже. Да? Так що по ріпаку зараз ми нічого не робимо. То пару рослин видовбали і все. І тримаємося. Тримайтесь, коли успіхів вам.